Е, Так, друзі, дякуємо вам. Але у нас в студії ще є до сих пір, тут чекає нас Геннадій Мустафаєв, це психолог, спеціаліст, віктимолог. Ось, друзі, доброго ранку вам, раді вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку, шановні друзі.
Доброго раночку. Ну, більшість з нас чули такий термін, як е, віктимність, тобто можливість людини стати жертвою, так, наприклад, там на вулиці. Що це взагалі, яка в нього суть? І розкажіть більш детальніше, можливо, про це, щоб ми всі знали.
Е, е, Шановні друзі, ну, віктимологія – це наука про е, поведінку жертви. З латині перекладається «віктима» – це жертва. І е, ну, жертовна поведінка часто буває е, не тільки на вулиці, а ну, вона проявляється в будь-яких сферах нашого життя.
Угу.
Наприклад, там, вкладанні в ем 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 грошей, або е, віктимна поведінка може проявлятися під час домашнього насильства, коли в, в стосунках один з партнерів поводить себе як жертва, провокуючи, ну, можливо, провокувати такий, в такий спосіб іншу половину.
Угу.
Або поведінка на вулиці, яка також може провокувати.
Угу.
Але хотів би зазначити, що ну, дуже складне питання. Складне воно полягає в тому, що, ну, наприклад, з закону про домашнє насильство таке поняття, як віктимна поведінка, було вилучено. Тому що ми в такий спосіб виправдовуємо жертву, яка приходить в суд, верніше, виправдовуємо кривдника, який приходить в суд і каже, вона мене спровокувала.
Угу.
Угу.
І це теж, ну, в цьому є дуже велика небезпека, тому що там гвалтівник каже, ну я ж йшов по вулиці, да, а вона була напівроздягнута,
Угу. Да, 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 да.
Чи взагалі роздягнена?
знаєте, а чи взагалі роздягнута. І в такий спосіб вона там мені таке зробила, що я не міг втриматися.
А існують, ага.
Я думаю, да, я думаю, що це, ну, така от ситуація, вона не, не, не зовсім коректна. Будь-які провокації там з боку а, о, соціуму, оточення, там, мої відкриті двері навстіж, там, мої гроші, які я демонструю, безумовно, це все провокує.
Угу.
Коли я там на підпитку в ресторані достаю там пачку купюр, якщо вона в мене є, ясна річ, що я провокую такий спосіб. Але це дуже...
Існують якісь методи, які б дозволили не піддаватись провокації?
Да. На жаль, ми поводимо себе як жертви, не завжди це розуміючи. Інколи наслідками такої поведінки є, причинами, верніше, такої поведінки є якийсь наш, ну, там, дитячий досвід або досвід нашого життя.
Угу.
Коли ми в, в будь-який спосіб намагаємося досягти, там, задовольнити певні якісь свої потреби, але ми не знаємо як. Ну, наприклад, дивіться ситуація. Якщо ми знов беремо там домашнє насильство, наприклад, то Мати, яка виховує доньку сама, розказуючи про те, що всі чоловіки там ну, не зовсім хороші, вони всі погані, вони всі б'ють жінок, вони всі такі, і там цілий перелік там якостей.
Так, так. Угу.
То вона вже формує.
Вона вже формує її відношення до чоловіка.
Відношення.
І коли ця дівчина виростає і, дай Боже, їй достається нормальний, адекватний хлопець, вона не буде розуміти, ну, як себе поводити. І вона несвідомо буде провокувати цього там чоловіка на те, щоб він зрештою зробив те, що, ну, те, що в неї запрограмовано.
Угу.
І тоді вона скаже, ну от, нарешті, да, мама ж була права, ну дивіться, да, правда.
От бач, зрозуміло, ще така ситуація розповсюджена в нашому суспільстві. От стався пограбунок, наприклад, і рідні, близькі знайомі, чи просто інші там працівники правоохоронних органів починають казати, не треба було там ходити, що ти там ходиш, навіщо ти там ходиш? От як на це реагувати? І чому так трапляється?
Ну, з... Ну, зрештою, вони просто відповідають себе, себе, ну, від, знімають з себе відповідальність.
Знімають.
Ви самі винні, і вони нас, ну, заганяють в зону от такої жертовності. Ну, ви самі спровокували. Да, байдуже, яка ходить там дівчина по вулиці, гола чи одягнена, це не дає е, підставу е, е, чоловікам там нападати на неї, гвалтувати її.
Угу.
Якщо в мене навіть відкриті двері, це не дає права будь-кому заходити в моє помешкання і брати мої гроші. Якщо я йду на підпитку і у мене з кишені торчить айфон, це не дає нікому права е, нападати і е, е, ну, пограбувати мене.
Але, ну, вибачте, будь ласка, от це трапляється, люди тиснуть, людина починає думати, може я дійсно такий, в неї починається депресія.
Тому,
Як від цього, від цього позбутися? От від таких речей?
ну, е, ну давайте, давайте все ж таки дивитися, ну, на, на дві сторони медалі. Певна відповідальність кожного з нас, ну, в тому є, безумовно. Не можна сказати, що, ну, ми там а, нічого не зробили, щоб на мене напали.
Не безгрішні.
Да, певна відповідальність в, в тому є. Але а, на то існує е, суспільство, на то існує закон, на то існує влада, щоб захищати мої права. Якщо я йду, я нікого не, не, не зачіпляю, і в мене стирчить айфон з кишені, то е, держава має захищати мої права.
Угу.
Я маю захищати свої права, безумовно, але держава має створити такі умови життя в нашому суспільстві, щоб ми безпечно ходили по вулицях, в принципі, незважаючи на те, там, в якому ми стані. А, ну, дуже важливо, щоб а, ми не піддавалися, а, коли з нами намагаються робити такі речі, там, заганяти нас в зону війни і казати, що ви самі винні, а, а, і, і, і нема чого тут заяви писати. Ну, чітко, е, дуже важливо чітко розуміти, що є закон, який мене захищає. І я маю право навіть там, там, випивши там, чарку, йти додому.
Угу.
І, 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 і тоді е, ну, дуже важливо, щоб я, ну, був готовий до того, щоб захищати свої права, ну, принаймні, ну, с- е, в стосунках з тією ж міліцією. Казати, я громадянин, який е, заслуговує і який має право на захист.
А ви робіть свою роботу, Ліночка.
А ви робіть свою роботу.
Держава зараз надає такі умови, щоб людина почувала себе в захисті, от, наприклад, ідучи по вулиці, да? Тобто існуючі ці умови від держави, чи вона надає, чи вона на достатньо хорошому рівні для того, щоб людина почувала себе комфортно от в умовах а, просто іти на вулиці і е, не, не думати, там, що за, за, за тобою поженеться хтось, да, і там вкраде щось в тебе. Тобто не боятися того. Чи є оці умови, чи є ці умови закону?
Я, дум- я думаю, що, ну, на жаль, в нашій країні таких умов немає. Е, Є реалії, е, ми можемо багато казати про статистику, е, коли наша міліція там робить багато
Є реалії.
Угу.
корисних речей, розкриває злочини, і вони правда це роблять. Але, але вони, ну, там працюють теж люди, і вони є різні. І е, якщо там є е, навіть е, хороші, хороші мотиви для роботи, вони теж не боги. Вони не можуть, ну, там, робити чу- чудо. Е, Безумовно, багато чого залежить від нас. І сьогодні звучала думка про те, що треба по гарячих слідах, ну, е, робити якісь е, е, розумні речі, там, викликати міліцію, давати більш-менш конкретні е, свідчення про те, що відбулося, як відбулося. Тоді вірогідність розкриття такого злочину, ну, дуже висока. Але м, ну, ми теж маємо е, співпрацювати з міліцією.
Угу.
На жаль, е, ну, не можна сказати, що в нашій країні на вулицях безпечно. На жаль.
Дякую вам дуже, Володимир.
Дякуємо вам.
Це так, це...
Е, Геннадій Мустафаєв, е, е, віктимолог, психолог в гостях в нашій студії. Да- Дякуємо вам за поради.
Дякую, дякую. До
Дякую.
Дякуємо.
нових зустрічей.
Будемо оберігати себе. Дякую.
Зробимо невеличку паузу, повернемося. Дякуємо.